Доброго дня! Урок номер 39. Тема уроку – дроби і ділення. Подивіться на малюнок. Ви бачите три цілі яблука. Якщо їх розділити на половини, то отримаємо 6 рівних половин або 6 других яблук. Дістали, що натуральне число 3 і дріб 6 других виражають одну й ту саму кількість яблук. Ось у вигляді рівності це можна записати ось так. З іншого боку, число 3 можна отримати в частці чисел 6 поділити на 2. Отже, виходить, що 6 поділити на 2 дорівнює дробові 6 других. Запам'ятайте, частку від ділення двох натуральних чисел можна подати у вигляді звичайного дробу. Чисельник цього дробу дорівнює діленому, знаменник дільнику, а дробова риска заміняє знак ділення. Наприклад, частка 2 поділити на 5 дорівнює дробові 2 п'ятих, частка 7 поділити на 7 дорівнює дробові 7 сьомих, частка 16 поділити на 3 дорівнює дробові 16 третіх. Ви бачите, що коли ділене менше від дільника, то отриманий дріб правильний. Коли ж ділене більше від дільника, як у цьому випадку, або дорівнює дільнику, то отриманий дріб неправильний. Ви знаєте, що одне натуральне число можна поділити на інше націло. Наприклад, 30 поділити на 6 дорівнює 5, 25 поділити на 5 дорівнює 5, 20 поділити на 4 дорівнює 5. Отже, будь-яке натуральне число можна подати у вигляді дробу з яким завгодно знаменником. Тобто число 5, ось воно це натуральне число у даному випадку, дорівнює дробові 36, також дорівнює дробові 25 п'ятих, 24 і так далі. Задача номер 1. Записати у вигляді дробів такі частки. Перше. 4 поділити на 5. Друге. 12 поділити на 4. Третє. 15 поділити на 12. І четверте. 7 поділити на 7.
Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильно дані частки записати у вигляді дробів ось таким чином. У першому випадку отримаємо дріб 4 п'ятих, далі 12 четвертих, потім 15 дванадцятих і в останньому прикладі 7 сьомих. Задача номер 2. Записати число 1 у вигляді дробу із знаменником. Перше 5, друге 25, третє 44, четверте 77, п'яте 555 і шосте 10. Для того, щоб правильно склались ваші міркування, пропонуємо вам таку ось схемку. Тобто, ще раз, число 1, говорить нам дана схема, треба записати у вигляді дробів із даними знаменниками. Чисельник вам потрібно підібрати самостійно. Тобто, як ви повинні міркувати? Вам потрібно у кожному випадку знайти таке число, яке при діленні, бо ж рисочка дробу означає дію ділення на дане число, на 5, на 25, на 44 і так далі. В результаті цієї дії ділення, щоб отримати число 1. Отже, ми отримаємо таку правильну відповідь. Число 1 у вигляді дробів із даними знаменниками це буде 5 п'ятих, 25 двадцять п'ятих, 44 сорок четвертих, 77 сімдесят сьомих, 555 п'ятсот п'ятдесят п'ятих і 10 десятих. Задача номер 3. Записати число 5 у вигляді дробу з чисельником. Перше 5, друге 10, третє 50, четверте 25, п'яте 40 і шосте 100. До цієї вправи ми вам пропонуємо також аналогічну схемку. Отже, дане число 5 і дані чисельники, ось вони записані на своїх місцях. Тобто, як вам правильно потрібно міркувати? Вам треба знайти такі числа, при діленні на які даних чисел ви отримаєте число 5. Правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Дріб 5 перших дорівнює п'ятірці, дріб 10 других також дорівнює п'ятірці, 50 десятих також дорівнює п'ятірці, 25 п'ятих, 40 восьмих і 100 двадцятих.
Задача номер 4. Порівняти перше. Частку 6 поділити на 5 і дріб 8 п'ятих. Друге. 17 поділити на 8 і дріб 21 восьма. Третє. 125 поділити на 4 і дріб 81 четверта. Четверте. 145 поділити на 12 і дріб 78 дванадцятих. Для того, щоб виконати порівняння, подамо кожну із часток у вигляді дробу. Отримаємо 6 п'ятих, 17 восьмих, 125 четвертих і 145 дванадцятих. Ви бачите, кожна із запропонованих пар – це дроби з однаковими знаменниками. Пригадайте, будь ласка, правило, як порівнюються дроби з однаковими знаменниками, і виконайте порівняння самостійно. Задача номер 5. Розв'язати рівняння. Перше. B поділити на 9 дорівнює 12. Друге. 169 поділити на m дорівнює 13. І третє. 126, що ділиться на 8 відняти y, дорівнює 21. Якщо ви уважно прослухали пояснення вчителя, то ви розумієте, невідоме в першому рівнянні є діленим. Отже, його потрібно знайти за відомим вам правилом. У другому рівнянні це дільник. У третьому рівнянні y входить до складу також невідомого дільника. Тобто, щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. B дорівнює 12 помножити на 7, b дорівнює 84. Виконаємо перевірку. 84 сьомих, 84 поділити на 7 дорівнює 12. Отримали правильну рівність. Отже, коренем даного рівняння є число 84. Відповідь 84. Друге. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно частку, вибачте, потрібно ділене поділити на частку. M дорівнює 169 поділити на 13, m дорівнює 13. Виконавши перевірку в цьому рівнянні, дійсно отримаємо правильну рівність. Отже, коренем даного рівняння є число 13. І третє рівняння, воно дещо складніше. Тобто, за щойно пригаданим правилом знайдемо невідомий дільник, тоді залишиться знайти невідомий від'ємник. Для цього від зменшуваного потрібно відняти різницю y дорівнює 2. Виконаємо перевірку. 2 підставимо в перше рівняння замість y, отримаємо 126 поділити на різницю 8 відняти 2. В різниці отримаємо 6, а 126 поділити на 6 отримаємо 21. 21 дорівнює 21. Отже, дійсно коренем даного рівняння є число 2.
Задачу номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. Заповнити порожні клітинки таблиці. Дана таблиця складається із таких стовпчиків. Частка – це назва першого стовпчика, дріб, ділене, дільник, чисельник, знаменник. Наприклад, заповнити дану таблицю – це означає заповнити першу стрічку, за нею другу стрічку і так далі. Якщо вам пропонується в першій стрічці частка 3 поділити на 5, то ви вже знаєте, як записати її у вигляді дробу. Правильно, це буде дріб 3 п'ятих. Діленим в даному випадку є 3, дільником є число 5, аналогічно ділене є чисельником цього дробу, тобто чисельник 3, знаменник 5. Аналогічними міркуваннями заповніть, будь ласка, далі цю табличку самостійно. Урок закінчено. Дякую вам за увагу. Зустрінемось.